Вітаю, друзі, знову на нашому з вами каналі. Приїхали ми покопати отакі хащі. От був кольоровий сигнал. І отака у нас знахідка. Це у нас колечко, бачите, з яким візерунком. От. Ну, така знахідка. Пошкоджений, він деформований, але приємно. Копаємо далі. Так, ходимо ми вже, мабуть, з годинку, якщо не більше. От, синочок назбирав у мене отаких гарненьких равликів. <laughs> От, а у мене був сигнал кольоровий, дивіться. Я спочатку думаю, якась коробочка, а потім до мене дійшло, що це запальничка. Цікаво, чи на ній є які написи. Ну, це ще радянська, мабуть, або якась закордонна. Ну, зараз я її почищу. Правда, нема в мене чим чистити, ну як-небудь почищу, покажу. Ну що ж, це все, що з неї залишилось. Отакі в неї всередині. Ага, воно ще й поламалось. Ну, щось таке, типу зажигалки. Чи запальнички. Написів нема ніяких, на жаль. Так, друзі, викопав таку сокиру. На жаль, тільки половина обуха. Ну нічого, піде на реставрацію. Сокира була, бачите, столярна, щось тесати, лезо тоненьке. Так що подивимося, можливо, яке клеймо. Ну, сокира, я б сказав би, по формі або довоєнна. Царська, мабуть, ні. Мабуть, довоєнна, бо лезо тоненьке, а обух і сама верхня частина обуха, ну, дуже товсті. Ну що ж, забираємо, дома почистимо. Попалась нам туристична сокирка така маленька. На жаль, розклепана. Ну нічого, піде лезо на реставрацію. Там дуже гарна сталь. Обух сам із листового заліза. А сама сталь, я не пам'ятаю, шістдесят п'ята, по-моєму. Друзі, вийшли ми з сином на отаке поле гарненьке. Раніше отут хати стояли, я пам'ятаю. І був у нас, блін, такий потужний сигнал, я думав. Я думав, знову ложка, друзі. Перед цим ми ручку з ложки викопали. Дивіться, блін.
Я думав, це п'яток катеринівський, якщо чесно. Твою дивізію, це якась чепуха. Я вже зрадів і почав знімати. Ну, на жаль. Добре, копаємо далі. Якщо є такі сигнали, значить є й монети. Друзі, як бачите, он наша ямка від того попереднього сигналу. І був у нас ще такий гарненький сигнал. Чуєте? Я викопав, я вже бачу, що це монетка. Дивіться, це монетка. І я вже знаю, що це царська монетка, але яка? Схожа на деньгу. Схожа на деньгу. Так, друзі. Це у нас деньга. Зараз я її потру. Як я люблю їх знаходити. Деньга — це для мене дуже гарна знахідка. От вони практично всі різні. Так, а який рік? Так. Зараз почистимо. Мабуть, об штани треба, поки жінка не бачить. Так. Щось не можу відчистити, подивіться, який рік. Так, ну, друзі, схоже п'ятдесят перший, бачите? Да, п'ятдесят перший, бо хвіст орла пізній, бачите? Ну що ж, ми дуже задоволені першим царьком. Копаємо далі. Друзі, продовжуємо ми ходити. Дивіться, скільки тут кераміки різної. І ось дивіться, візуальна знахідка. Опа, дивіться, яка пробка шикарна, якій більше ста років. Така кришталева пробочка, дивіться, в якому гарному стані. Це, уявляєте, за сто років її не побили тут на полі. Ні плугом, ні культиватором, нічим. Супер. Я задоволений. Переливається як алмаз. Ну що ж, забираємо, йдемо далі. Прикольно. Друзі, був у нас чорний сигнал, а тоді я глянув, терчить отака чепуха. Дивіться, оце терчить отак із землі. Уявляєте, я за нього потягнув. <laughs> Друзі, дивіться, що це.
Yes! Друзі, це гвинті... Блін, та це берданка, друзі, це берданка! Це берданка, блін, ну і дарма, що вона зігнута. Винтовка Бердана, твой... Більш за все, дивіться, друзі, вона з затвором. Вона з затвором. Знахідка на полі, ви уявляєте, друзі, знахідка польова. <laughs> Це Російська імперія. Друзі, це гвинтівка Бердан два.
Бендер два.
Фу, Бердан два.
Бендер два.
Да, калібр чотири і дві лінії.
Ого.
Друзі, ми її вирівняємо, прокрутимо отвір чи пропиляємо ствол, і буде у нас макет. Можливо. Дивіться, яка краса, друзі. Вона ціла.
Да, у нас буде макет.
Вона ціла. Звичайно, стріляти ми з неї не будемо. Ну, я в шоці.
Ще полетіло.
Я, чесно, я в шоці. Я не очікував такого знайти прямо на полі.
І я в шоці даже.
Це шок. <laughs>
Я шо?
Так. Покажи. Отак. Оце так знахідка. Все. Ми задоволені. От тягнуло нас сюди, друзі. Отака чудова знахідка на полі зверху. Уявляєте? Кух, копаємо далі. Друзі, продовжуємо ходити по полю. Пройшли ми аж до того краю, то не знайшли такого нічого. Гудзик якийсь царський. О, тут наша перша гвинтівка. Дивіться, Бердан. Фух. Дивіться, це я вже вернувся просто по неї. Я її скинув на обочину сюди. От, йшов я по обочині, отак махав. Махав прибором. І був кінець труби отакої. Я потягнув за неї. Дивіться, друзі, що це?
Вона гвинтовка.
Друзі, це ще одна винтовка. Це ще одна винтовка.
Да, це ще одна гвинтовка.
І схоже, схоже Маузер. Схоже.
Це є може.
Так ні, не Маузер. Ні, дивіться, який стебель.
Що? Я ні, не можу.
Фу, вона з затвором, вона. Блін, а що це? Чекай, чекай, це лебель чи що? Так, я не розумію, що це. Підожди, Льох. Так. Блін, не. Фу, навіть не можу зрозуміти. За таким. Росенфілд, можливо. Так ні, ні. Ні, не знаю, здаюсь. Я здаюсь. Я не знаю, що це. Будемо вдома розбиратися, друзі. Уявляєте? Он, де моя лопата стоїть. Перша, а це друга. Ну дарма, що вона зігнута. Ми вирівняємо, нам з неї не стріляти. Нам головне, що вона ціленька. Ну, в зборі.
Оце так знахідки. Да?
Ага.
Лайк. Та лайк. <laughs> Молодець. Так що, друзі, ми сьогодні дуже задоволені. Це дуже рідкісні знахідки, та ще на полі. Ну, там якийсь стовпчик забитий, бачите? Хто знає, що там було. Ну ми зараз оцей горбик прошаримо весь. Так що копаємо. Так, ми вже вдома. Такі знахідки. Зараз будемо їх чистити. Так. Да, це Бердан два. Це сто процентів. Це сто процентів Бердан два. І, походу, вона мисливська. Хтось з неї ходив на полювання. Чому мисливська? То що ствол уже шістнадцятого чи або не знаю, якогось калібра, коротше. Не шістнадцятого точно. Коротше, зроблена, перероблена вона вже під мисливський патрон. Ну, все одно прикольна знахідка, ціленька, я ще такого не бачив. А це, якщо чесно, я не знаю що. Це я взагалі не знаю що.
Тато.
Що це за маузер, блін, такий. <laughs> Ну, магазин схожий дуже на дуже на маузер. Льош, не, не знаю. Дуже схожий магазин на маузеровський. Дивіться, в якому воно стані. І, до речі, я так придивився теж, калібр ствола дуже великий. Більш за все, теж вона для полювання перероблена. Ну, давайте я їх почищу, потім покажу. Так, ну що ж, оце наші знахідки після невеличкої чистки. Ми їх почистили щіткою по металу і вдалося визначити точно моделі. Так, оце в нас, так як я казав, Бердан два, але я помилився. От, з Бердан два тут тільки оця скоба, оця частинка, це з Бердан два. Бачите? А оце остача. Це в нас гвинтівка гра американська. І тут ось видно.
Де вона? Ага, М вісімдесят. Модель, мабуть, тисяча вісімсот вісімдесятого року. Так що старенький екземплярчик. Ось бачите. М вісімдесят. Тут серійний номер. Клейма по стволу тут ідуть. Ну, така штучка цікава. Американська. Зроблена під мисливський патрон. Зараз подивимося. Бачите, як проточена, тут уже дуже тонкий метал, можна сказати. От, так. Ну що ж, перейдемо ми до цієї моделі. Вона мене збила з пантелику тим, що коробка, бачите, маузеровська. Або така, як у Маузера. От і це в нас виявилася гвинтівка Арісака. Арісака тип тридцять вісім. Це модель тисяча дев'ятсот п'ятого року. Уявляєте? Періоду російсько-японської війни. Ствол тут у нас зігнутий. Але що цікаво, бачите, теж вона під мисливський патрон. І, мабуть, калібр у них однаковий. Ствол, звичайно, я думаю, що не з неї. Клейма на стволу тут ідуть латинськими літерами вже. Так що явно не японець. Ну що ж, отакий у нас вчора плідний день пошуковий, друзі, був. Отакі чудові екземпляри. Я дуже радий. Будуть гарні макети. Так що на оцю гвинтівку взагалі не треба документів робити. Так як я вже казав, зброя, яка виготовлена серійно до тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року включно, і яка вже серійно не виготовляється, і до якої серійно не виготовляються набої, не являється вогнепальною, тобто, ну, бойовою.
Так що можна тримати її вдома без всяких дозволів. Ну а оцю, мабуть, щось треба робити. Ну що ж, друзі, дякую вам ще раз за увагу. До зустрічі, слава Україні!